Добрий вечір. Що за кіпіш? Гусак знайомиться з гусочками, нікого не ображає, а там далі буде видно. Що таке? Бандити! А ну ша? Що таке? Що, пожалійтесь мені, ну? Тихо, тихо. Чш, крррр. Гай, гай. Кш, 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 кш. Я йду підсипати квочку. Сьогодні вдень думала, що буду підсипати своїми яйцями від свого господарства, а потім поїхали по гусака і взяли ще яєць із е, трьох різних господарств. То я поділила тут е, від е, жінки від тієї, що брала гусака, потім е, від е, того хлопця, в якого свинки заїхали до нього, і ще е, із... Е, ой, зараз соображу. І ще в сусіда тієї жінки. Коротше, по п'ять, по шість яєць кожного я тут попідписувала, обробила їх ось до. Там, де буква А, буква В, буква Д, коротше. Різнокольорові яйця. А це яйця від моїх курей. Я тут зранку підсипала квочку. Зараз, може, вона вискочить мені на голову. Ось вона тут сидить, наче сидить, все нормально. Але, напевне, вона зараз мені зробить ділов. То я зараз цей... Дивіться, яка кусюча курка. Як мені достати з-під неї яйця, як вона така <laughs> кусюча. Бо я її присадила на пару яєць своїх, <laughs> то вона їх ще їх не засиділа, бо пройшло там трішки часу. Дивіться, ну <laughs> як це можливо до неї залізти, вона ж мені зараз руки попередирає. Диви. Боже, яка страшна курка, диви. Та не кусайся ти. Кусне, блін, ну. Коротше, забираю яйця ці, що я думала свої підсипати. А буду підсипати чужі. Ну, дивись. Зараз. Може, вона до мене звикне, не знаю. Ось мої, ось чужі. Диви, диви, як кусає. Так, все забрали ці. Підсипаю інші. Тихо. Ну не кусайся, господи, горе ти. Ну, наче сидить, наче не кипішує. Все наче нормально. Курка не маленька, підсипаю дев'ятнадцять яєць. Скільки яких я вам не скажу, бо тих шість, тих п'ять, ну, коротше, тих сім. З мого господарства тут взагалі немає. Ну, тобто під цією квочкою з мого господарства яєць не буде. Коротше, зараз я їх всі викладу. Одною рукою буду зараз її притримувати, а іншою викладу яйця, того що це нереально, просто вона кусається. Страшна курка.
Все, підсипала он курочку. Воно. Горне, горне яйця, горне, бачите? Горне. Все, закриваю її. Так, все, закрила. Я думаю, що не втече. А ці яйця забираються, свіженькі яйця. Заберу та й будуть чекати свого часу. Можемо, до речі, з вами зараз покажу вам яйця гусячі. Я ось їх вже просвічувала, але я просвічувала на шостий день, а зараз вже там трохи більше днів. Можемо зараз, до речі, подивитися під індичкою. Зараз тільки я вимкну спалах. Так, зараз я тільки спочатку заберу яйця з-під індички, якщо вона мені зараз голову не від'їсть. Бо ми то з нею наче подружилися, але чи вона адекватна? Зараз. Я думаю, що ніякій насідці серед ночі не сподобається, щоб у неї викрадали яйця. Шш, тихо. Тихо, тихо, тихо. Зараз ми подивимося твої яйця, ще раз просвітимо. Покажемо людям. Забрала. Краду яйця, краду в індички яйця. Ой, бо. Да, да, вкрала, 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 вкрала погана людина яйця. Ще одне, давай, ще одне. О, все, он зараз вимкну спалах. О, і зараз просвітимо разом з вами. Так. Он видно, бачите, який паучок гарний? Так, щоб вам, як би це так, щоб вам видно було. Воно. Он видно. Бачите, який павучок? Один. От дивіться, як. Трохи не фокусується, я не можу, у мене дві руки зайняті, не можу вам нормально сфокусувати. Це гусячі яйця. Качки злякалися. Так само тут є, бачите? Воно. Бо я не показувала, як я перший раз просвічувала яйця гусячі. Просто сказала по факту, але покажу вам, щоб, може, в кого які там будуть сумніви. Воно, дивіться, який ембріон.
Вже й рухається там. Плаває медуза. Воно. Такий паучок. Так, і тут є, бачите? Ну, дев'ять яєць. Вони є. Всі є. Так, ховаємо під індичку назад, бо вона нам зараз зробить. Да, індичка? Ти зробиш? Я ззаду отак її підсипаю, тому що якщо спереду, то це буде капець, вона мені руки покусає. Все, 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 все. Все, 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 індичка. Тихо, тихо. Чекай, чекай, чекай. Опа. Або очі можна закрити, отак їй легенько, щоб вона не бачила, що я її тут тривожу. О, все, все, сідай. Сідай, сідай. Все, моя зайка. Все. Нормально. Отак. Молодець. Все. Туди, туди, під себе сунь. О, все. Все, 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 все. Вибачай, але хотіла показати людям. Так, що це таке? Ну, все, ось отак. Зараз іще гляну, що там качка. Та, що тут сидить. Оця, що сіла не так давно. Там сидить ще одна вон. Ті сидять, але щось не несуться. А ця качка, що це під нею так? Яйця. Це ти що? А, гаряче, це вона щось там чи перевертала, чи що, не знаю. Зараз я гляну під цією, ще просвітимо. Глянемо, що під цією. Може, вже видно ембріончика, може й ні. Так. Давайте достанемо. Ця наче не агресивна. Ти хороша качка. Покажеш нам пару яєць своїх? Покажеш? Ну, я ти зайка. Ось до, зараз глянемо. Так, вимикаємо спалах. А де я телефон діла? Тю? Ой. Так, що це я? Ага. Лишила телефон і пішла розумна яка. Так, зараз дивимось. Чи видно його? Може ще й рано, може ще й не видно. А ні, видно вже, дивіться.
Вже можна просвітити всі. Так, хорошо. І тут є, ну тут е, маленький он. Видно? Блін, не знаю, не видно вам. Там, вам, напевне, не видно, але він менший. Тут же ж пару яєць вона сіла на них раніше на день. Так, в тебе тут все нормально, кутютя, качуня. Тут її видно. Воно ембріончик. Тут. О, а тут не видно, може тут і немає. Коротше, напевне, не буду я сьогодні всі просвічувати, нема сенсу в тому. Треба почекати ще, бо сьогодні ще тільки п'ята доба. Може, деякі ще не догрілися, бачите, бо в деяких уже гарний ембріон, дивіться, який гарний, а в деяких ще геть маленький, щоб потім не викинути лишнє, то я краще пізніше просвічу ще. Да, качунька? Тебе лишніх там нема, ніхто тобі не підніс. Ніхто. Все норм. Хай сидить, потім просвічу або завтра вечором, або навіть післязавтра. Все, не буду її чіпати. Хай сидить. Все, все, не буду тебе чіпати, ти моя маленька. Качурек, я вийшов. Хто нестися буде? М? Ніхто? <laughs> Так, все, ці яйця забираємо і будемо чекати яйця також із іншого господарства ще. Ось. А собі ще в мене одна квочка сидить сугубо тільки на моїх, ну, на яйцях з мого господарства. І одна ще квочка сидить на яйцях з чужого господарства. Ні, навіть дві. Одна має скоро вивезти яйця з мого господарства. Одна сидить нещодавно сіла на яйця з мого господарства. І одна квочка сидить на яйцях із чужого господарства. І сьогодні підсипала квочку на яйця із трьох різних господарств, чужих. Так що такі от справи в нас. Всім пока!